В рамках завдань, які були напрацьовані президентом, урядом і Радою національної безпеки і оборони, нам необхідно терміново приступити до будівництва лінії безпеки. Загальний обсяг фінансування будівництва цієї лінії безпеки складає вісімсот шістдесят п'ять мільйонів гривень. Уряд сьогодні за невідкладною процедурою приймає рішення про виділення з резервного фонду вісімсот шістдесят п'ять мільйонів для будівництва фортифікаційних споруд, які дадуть можливість зберегти життя українських військовослужбовців і забезпечити безпеку на всій території кордону. Основне – це не дати можливості по лінії безпеки російським терористам незаконно перетинати цю лінію безпеки. І ми повинні бути готові до всіх сценаріїв, які можуть розвиватися. Саме тому будівництво лінії безпеки і виділення коштів сьогодні уряд приймає. Я прошу профільного віце-прем'єра з регіональної політики разом з Міністерством оборони невідкладно приступити до вибору генерального підрядника, підрядників, використання коштів і будівництва відповідних споруд. Окремо ще раз зазначаю і даю доручення Державній прикордонній службі щодо будівництва інженерних споруд на кордоні між Україною і Росією. Процес іде, але надто довго. Це добре, що ми вдвічі скоротили вартість проєктних робіт, але тепер треба прискорити як будівництво лінії безпеки, на які ми видаємо вісімсот шістдесят п'ять мільйонів, так і будівництво інженерних споруд на українсько-російському кордоні.